Це Кубок Ліги Чемпіонів, а це Динамо Київ, команда, яка останній раз проходила в 1/8 ЛЧ 10 років тому. Сьогодні, виконуючи завдання, ми матимемо можливість підсилювати склад киян, забираючи гравців своїх суперників. В першому поєдинку проти Празької Славії нам достатньо забити всього-навсього один єдиний гол, щоб забрати любого гравця з їх складу. Як на мене, завдання абсолютно нескладне. Ближню! Небезпечно! В цілому нічого нового. Бражко. Давай!
Oh shit, here we go again.
Як грати можна? Побіг, побіг! Шапа. А ні. Перший тайм ми горимо з рахунком 2-0. Подивіться, де захист. Хорошо. Давай! Давай! Гереро! Гереро! 57 хвилина, ми відкрились! Бражко вже награвся. Бленуце побіг. Побіг. Анхель Торес! Анхель Торес! 67 хвилина, друзі, ми повертаємось в гру! Але в будь-якому випадку одного гравця ми все ж таки задрафтили. По вибору в Славії не дуже, але все забираємо собі нападника Чорі.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Обіграти голкіпера і забити гол. А хто казав, що буде просто? В другому турі групового раунду ми зіграємо проти Челсі. Отже, щоб задрафтити одного футболіста зі складу Челсі, нам треба обіграти голкіпера і забити гол. Не просто, але в нас є підсилення в вигляді Чорі, давай, Чорі!
Ух ти ж, блядь!
Обережно! Обережно! Побіг! Побіг, Чорі! Побіг! Та вже обігруй. Пробивай! Хрін на нього пробивай, Чорі! Побіг, побіг! Сам. Ще один небезпечний момент. Один одного. Візьміть дальній удар, Нищерет! Да де? Та йди в сраку, ну по центру. Я вам скажу, тут взагалі не просто лутати футболістів. Робимо навіс! Ну тут не обіграв. Тут просто це не обіграв. Блок, блок, блок!
Кіпер! Чуть-чуть підтягни кіпера! Удар! Да су! На жаль, в цьому матчі задрафтувати нікого ми не змогли. Забити трівелою. В цілому це можливо. Щоб забрати любого гравця з футбольного клубу Ювентус, нам треба зараз забивати трівелою. Ні, ну це не трівела, братан. А чого вони не б'ють трівелою? А тут вже треба, да ну як? Тут ще ті трівельщики зібрались. Блять, і трівельщик. Удар! Не летить трівелею. Після трьох зіграних турів у нас один набраний бал і 29-та позиція. І задрафтований один гравець, який зараз травмований. І зараз у нас зустріч проти Монако. Забити з льоту. Як мінімум зараз треба здобувати 3 бали. Задрафтити гравця — це другосортне завдання. Простріла. Там! Я хотів пробивати з льоту, але вийшло так, що віддав передачу. Подача прям... Якби там були ворота, то це було б 1-1. Дефати! Задефали. Офсайд. Реф! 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 Ну неможливо виконувати завдання. Неможливо. Бий. Хоч головою вже. Давай, Попов! Нам треба 4 бали. Забити гол захисником. Ну, це вже, мені здається, прям, ну треба робити. Що в матчі проти Вільяреалу. Поки що в нас гра відбувається в центрі поля. Так, Ярмола, Ярмола! В дальню! Ну право, ну там право, ну. Ну! От тобі пішли атаки вже в нашу сторону. Хорош! Під удар! Ну, було порушень. Дуба. Дубічок! На Попова. Попов! Бий! Дубічок! <laughs> Ну як? Єдиний плюс в цьому матчі, що ми здобуваємо 3 бали. Візьмемо номер 1, забити гол Паненко і парашютом. Наступними нашими опонентами буде Стяуа. Вони нас намагаються розпасовувати. Пас! Удар! Хорош! І от В сраку. Просто в сраку. Зігравши 6 турів в ЛЧ, ми на 24-й позиції. 6 набраних балів. Справи кепські. Забити з першого дотику, ну так це нормально! І в матчі проти Баварії! До речі, таку саму футболку, запаковану збірками, я виставив на аукціон. Аукціон — це чудова можливість купити джерсі улюбленого клубу або збірної по знижці. Також нагадую, що в мене є свій власний instashop, в якому ви знайдете подарунок під ялинку для кожного футбольного фаната. Переходьте, посилання залишу в описі. В цьому матчі я 100% йду за Гаррі Кейном. Накривати! Накривати! Так! З льоту! Та ну! Ще. Контратаки наше все. Ну, звісно ж, ми забираємо Гаррі Кейна, але це буде потім. Поки що він грає проти нас. І туди. Пробий! Кабаєв! Кабаєв! Вибий! Караваєв! Удар! Ну, граємо зараз 5 захисників! Та, звісно, Гаррі Кейн. Ну, я вам скажу, нічия проти Баварії — це не так і погано. Тим паче ми забираємо одного гравця. І відігравши 7 турів в ЛЧ, ми займаємо 24-ту позицію. Ідеально поки що на стику. Якщо ми зараз переграємо Олімпіакос, ми 100% в наступному раунді. Забити гол з воротарської зони.
Nope.
Дуже зблизився. Може бути дуже небезпечно. Контратаку. Контрзалупу. Головой. На жаль, не з воротарської. 2 сантиметри не вистачило до того, щоб він забив цей гол з воротарської. Ми здобуваємо важливу перемогу, ми проходимо в наступний раунд, але завдання, на жаль, не виконано. Нам не вистачило там буквально якихось сантиметрів. Зайнявши 21-шу позицію, ми все ж таки проходимо в наступний раунд. На цій стадії, якщо завдання не виконане в першому матчі, є шанс виконати в другому матчі відповідь. Плей-офф ми зіграємо проти Айнтрахт. По завданню треба забити павершот. Яка телега! По центру. Дійсно, пощастило з опонентом.
Як на таких відскоках? Ну, чорі! Хорош Попов.
Oh shit, here we go again.
Ну відіб'ю я нарешті пенальті чи ні? По центру давай. Давай! На жаль, в матчі ми поступаємось 3-2, але до себе в команду забираємо Маріо Гьоце. Фінес за меж штрафного майданчика. Маріо Гьоце! Це було близько. На мікроконтроль. Гьоце! Ну це фінес. Тут питання в тому, чи за меж штрафного майданчика. Ідеально. Вперед на Чорі! Чорі! Ту, блядь. Накрити! Гьоце! А ну. Завдяки голу Кейна ми проходимо в наступний раунд. За виконане завдання собі забираємо захисника Коха. І вже в одній 16 нас чекає Наполі. Наступне наше завдання – треба забити гол за меж штрафного. До цього був гол за меж штрафного фінесом, тепер просто гол за меж штрафного. Отже, якщо ми зараз виконуємо завдання, то ми дуже сильно підсилимо свій склад. Дуже багато пасів і перехоплення. Тепер свою атаку. Дивіться, 30 хвилин жодного удару по воротам. Дуже обережно грають обидва клуби. Тримаємось. Хорош! Це, напевно, найскучніший перший тайм, який ми тільки зіграли. Ну, перший. Ну я намагаюсь у всякому випадку. Хорош. Кейн! Гаррі Кейн забиває! 77-ма хвилина, друзі! Ми лутаємо футболіста з Наполі! А йому багато й не треба можливостей. Дайте один шанс. До побачення, Мактоміні. Удар. Непогано. А яка атака? Це дуже хороший результат. Перемога. І плюс один гравець в свій склад. Звісно ж, я забираю Кевіна Де Брюйне. І останнє завдання, яке в мене було підготовлене, далі на наступні раунди ми додамо те, що я не зміг виконати. Забити гол головою. Там! Ну він би й не дістав, але... Удар по воротам Ніщерет. Намагаються вони якомога ближче підійти до воріт. Проходять. Там! Головою! Робимо подачу. Подача від Де Брюйне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там!
Я обожнюю Гаррі Кейна! Я його просто обожнюю! Туди навіс, або просто доставляєш йому м'яч, він забиває. Удар! Вибити! Шведа. А! Чергова перемога завдяки голу Гаррі Кейна. До себе в команду ми забираємо Нереса. І в чвертьфіналі нас чекає Барселона. О, ну там є кого лутати. Отже, далі ми вибираємо з тих завдань, які ще не були виконані. І це забити гол з воротарської зони. На. <laughs> Він зайшов і пробив! Ямаль! Невдалий підкат. Як вони нас розпасовують, кіпер! <laughs> Туда його. Та в сраку такі тактичні фоли. Хорошо, Ой, Дубінчак сьогодні напрацює на червону. Кевін Де Брюйне. А ну проб'ю. Як же він крутить, не дати йому зайти. Ну а що ще робити? Подача! Nice! О, боже мій, туди його, Ярмола, давай ще ти. Туда. Ну добити! Робить навіс Кевін. Та ну нахер. Побіг! Взагалі не по грі. Абсолютно! Так, ну тепер першочергове завдання — це відігратись. Браво! Я потребую вар! Просто забив з лінії. Ну це не з воротарської. Один гол ми відіграли, але, на жаль, поки що завдання не виконане. До побачення. Так. Ну зараз з Нересом мені цікавіше грати. Оу! Хорош, Гьоце. Гьоце!
А пахне як.
Коротше, ми виконуємо всі завдання, але не ті, які треба. Не заблокував удар і повз! Навіс! Ще дуже багато передач, чудово. Забити! Ну що ж, гра переходить в овертайм. Чудова передача. Ну, як він тут зіграв чисто. Подача. Удар! Спокійно, Нещерет.
Погнав. Погнав. Гереро! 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 104 хвилина! Блін, але завдання все одно не виконане. Отже, в наступному раунді нас чекає Інтер. Ну, як правило, з італійськими клубами нам щастить. Наступне завдання — треба обіграти голкіпера і забити гол. Знову ж таки, це завдання вже було, ми, на жаль, його не змогли виконати. Отже, друзі, ми за крок до фіналу. Треба лише пройти Інтер. В ідеалі ще забрати в них гравця. Бля. Ну це треба обігрувати такими футболістами, як Нерес, напевно. Бля. Але було близько. Дюмфріс класний під... Хорош! Понятно. Барелла. Пробиває Барелла. Навіс. Кіпер, стань, стань! Ну, чому вони не фіксують порушення правил? Та ні, це трішечки подразнив. Подавай. Давайте вже хоча б вийдемо на камбек пробити. Так.
Coasting my pros, I don't play by the rules, I switch up the flow. Ay, chill on the weekend, get she in love with the kid, I ain't texting the phone.
Обіграв і забив. Просто в один дотик.
Gianni got filming his packing for Cali, ain't bring me no clothes.
Обігрує і забиває. Nice!
Said I'm copping a fit off the rip, met a chick from the netty, you know it's a switch.
Ну, в таких моментах ми не пробачаємо.
They talking quick, so I know it's legit. After we
Подача, кіпер! Тупо на відскоках. З Інтера до себе ми забираємо Сомера. Але у нас травмований Тимчик, і Кох перебрав жовтих карток. Добре, хоч що з Нересом все окей. Треба забити гол захисником. Враховуючи втрати, це буде непросто. Отже, в нас матч відповідь. Треба забити гол захисником, і найпростіший, як на мене, варіант — це зробити подачу з кутового і закрити. Ну просто сильніше пробити. Чесно кажучи, я розглядав Дюмфріса, але зрозумів, що треба забирати голкіпера. Закритий, ой, Ярмоленко дуже брутально. Дімарко, на виніс! На виніс! Подача, виграти! Лутару й Сомер! От вам, будь ласка, Сомер. Дебрюйне. Кевін! Кевін Дебрюйне! Непогано. Робимо подачу з кутового. Попов! Нічорі! Бий! Щоб подачі були! Ну, знову на чорі. Звідти пробиває Кевін Дебрюйне! Відповідь від Інтера, яка передача! Ну, таке не контриться. Там! Добити! Та чорі!
Ближню. Як же Чорі розкрився? Ну що ж, в фіналі ми зіграємо проти Манчестер Сіті. Із втрат настільки Ярмоленко, в нього перебір жовтих карток. На фінальний поєдинок ми змогли зібрати ось такий склад. По-моєму, непогано. Ну що ж, на цей поєдинок у нас тільки одне завдання. Перемога. Все дуже просто. Криємо ближню! Родрі робить подачу, Сомер! Забрав. Доку. Зносить його. Да не було! Він грає в м'яч. Сука. Там є кому боротись. Навіс! Після першого тайму ми летимо з рахунком 1-0. Гьоце! Давай! Там. Ну хоч так. Хорош. Хорош. Та ні, уб'ємо ми там його корпусом. Так, друзі, звучить фінальний свисток. І все-таки наш експеримент успішний. Київське «Динамо» забирає Лігу чемпіонів, але дещо в продвинутому складі. Отже, друзі, ось такий в нас вийшов експеримент. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, щоб.